І знову здрасте, і знову всім привіт, дорогі мої. Давайте подивимося, на що вам стоїть обратити свою увагу, своє внимание, сфокусувати фокус внимания на що. Именно, може, вам щось не видно, щось вам закриває очі, можливо, ви чогось не побачили і не знаєте. Давайте подивимося, що вам треба побачити, на що вам обратити своє внимание. Дивіться, випадає карта імператриці. Обращаємо внимание на імператрицю. Тут імператриця обращає внимание на маленьких людей. Можливо, це її діти. Можливо, це просто маленькі такі карли, як слуги. Тут неізвісно до кінця. Ми бачимо, що вона звертає увагу на них. Подивіться на своїх дітей, гляньте, що вони там роблять. Зверніть увагу на них. Чому на них треба звернути свою увагу? Чому вони нуждаються у вашій увазі? Именно. Так, тут произошла якась ссора. Можливо, ваші діти з кимось ссоряться. Можливо, почалася школа, і ваші діти, якщо вони дошкільного маленького віку, посорилися. Можливо, вони в класі не можуть догадатися зі своїми друзями, з однокласниками. Можливо, ваші діти розходяться. У кожного є свої діти. Дивимося по своїй ситуації. І вам потрібно звернути увагу туди. Туди, так. Тому що ви, можливо, і догадуєтеся, можливо, вам просто морочать мозги, можливо, ви спати не можете по ночах, можливо, вас просто обдурюють і обманюють, і ви всього до кінця не знаєте. Можливо, вам просто замилюють очі, і ви цього всього не знаєте. Можливо, ваша дитина щось робить таке, що ви не знаєте. Вам треба на це обернути свою увагу. Дальше. Ще нам кажуть, нам треба звернути свою увагу на короля жезлів. Хто цей король жезлів? Король жезлів – це може бути ваш чоловік, це може бути мужчина, з яким ви працюєте разом. Це може бути навіть вашим і братом. Це людина, якої горить все в руках. Харизматичний, красивий мужчина лет 35-55. Дивимося по своїй ситуації. Можливо, це якийсь ваш новий знайомий, який до вас залицяється по жезлах. Обращаємо на нього внимание. Чому на нього треба теж обратити своє внимание? О, тому що тут мужчина, в мене така карта є.
Рішив на вас магію проводити. Так, і що ж він там буде робити на вас, інтересно, буде заказувати, чи що, чи сам такий. Ну, взагалі-то король жезлів — це такий, можна сказати, і колдуняка. Колдун. Так, і робить, значить, думає, наблюдає. Наблюдає, як би то зробити. <laughs> Наблюдає, як би то зробити, колдуняка. Дивиться. Так, тут поподробній. Так, буде робити якісь переклади на вас. Буде робити переклади. Що буде перекладувати? М? Що буде перекладувати? Так, ну, конечно, естественно, из королевы жезлів, то есть все, що у вас, ваша сила, ваші достатки, все-все-все, красота, молодость і всі фрукти, овощі і цвіти, молодость і красота, буде все на себе. А чому? Що він так? Він ж король жезлів. Да. Він би хотів дев'яточку пентаклей, але він не знає, не знає він, як то робиться, як то перекладається. Він наблюдає наразі, він наблюдає. Можливо, він вже щось зробив і наблюдає просто, як то буде все происходити. Він взагалі-то мечений. Да, боїться, сцикло вообще, по ідеї. Сцикло. Боїться, наблюдає, наблюдає, да, сам сцить, наблюдає і як в Данії. Всіх это самое, а він в ожидании. В ожидании парень. Сработало или не сработало? Ну, давайте подивимося, сработало? Той переклади. Що там перекладував? Аж горло мені вже цикнуло. Так, десяточка пентаклі, подарочок буде і туз жезлів. Ну, слухайте, сработало, сработало, подарочок получе. Подарочок получе. Неожиданно він получе подарочок. А що в подарочку буде? <laughs> В подарочку буде паж кубків. Бідний, нещасний паж кубків не може, не знає, де получить по силі получить, одним словом, головну боль, мігрени і вся остальна штука, всі мороки, мороки, які тільки можливі були, всі. І бачите, як тут вона втікає, а всі оці монстри, раз, два, три, чотири, п'ять штук за нею повзуть. Коротше, страхи, монстри, гола боса і додому далеко.
От що він получить за свої переклади. Да, вот. Ну, це був його вибір. Це був його вибір. Вот. Це був його вибір. Колдовать или не колдовать. Да. Хотів багатства, хотів багатства, а получить страшний суд. Ну, чудесний варіант, що я можу сказати. Далі ми дивимося. На що вам ще стоїть обратити своє внимание? На що вам стоїть своє внимание обратити? Или на кого? Так. Я вам хочу так сказати. Я закінчу цей розклад, в мене випадає туз пентаклі одним словом. Все, що ви робите до сих пор, ви правильно дуже все робите. Що би ви не робили, куди би ви не йшли, ви маєте всі ключі від всіх дверей. Ви правильно двигаєтеся. Нікого не слухайте, робіть все, тому що у вас інтуїція розвинута на всі 1000%. Не думайте, що вам хтось може навредити. Ви є туз пентаклі. І це вони, оті всі гадюки, які окружають вас і прекрасно знають, що це ви той фарт і той талісман для них. І якщо талісман розвернеться і піде в другу сторону, то не видать їм своїх копит ніколи в житті. Вот. І для того вони вас будуть тримати, уговарювати, що вони тільки вам не будуть робити. Ми знаємо всі, що нам треба робити. Ми самі собі хазяйки. І свої ключі ми носимо при собі. Ні з ким ми не ділимося нічим, особливо знаннями. Ті люди, які я їм говорю, вони добре знають, про що я говорю. Тому що не для кожного дурака відкривається кожна двері. Це треба дуже добре працювати над таким, над собою, по-перше, щоб відкрити якусь двері, яка закрита і не виходить відкрити. А ви знаєте, як це зробити. Тобто <clears throat> не будемо говорити, що дуракам закон не писаний. Писаний. Кожний повинен відповідати за свої поступки. Как посієш, так пожнеш. Дорогі мої, з вами була ваша Солоха для вас, як завжди, з миром і з серцем, і з добротою в душі. До побачення, до нових зустрічей.